Доброго дня, шановні! Я ніяк не зрозумію. Ось оця квітка. Тут одні джмелі, вже другий день дивлюся. Ой-ой-ой. Вітер у нас, бачите, джмелі літають. Одні джмелі. А ось поряд, ось, отакі, подивіться. Тут аж одна на одній, тут бджілки. Подивіться, ось вони. Літають. Кущик ось, ось, ось. Бачите, ще один є, тут теж бджілки он працюють. Ось на цих кущиках бджілки, а на цих кущах от джмелі. Як поділилися, бачите, дивіться. Такі здорові. І запах стоїть неймовірний від оцього куща. Це дикорос якийсь. Не знаю, як називається, може, підкажете. Запах такий неймовірний. Гарний. Бувайте, гарного вам настрою!